Замість вишуканих суконь тепер вони шиють військові однострої. Власниця одного із франківських ательє, що спеціалізується на пошитті весільних та вечірніх плать, вже понад півроку разом із дочкою одягають українських захисників. Наталя Семаньків каже, все з легкої руки місцевих волонтерів. Саме на їх прохання допомогти відгукнулася без застережень. І тепер цьому щиро рада.
А я з радістю запропонувала, я думаю, боже, добре, хоч, хоч чимось допомогти. Я стараюся, щоб ми так могли і основним займатися, бо ми шиємо і, от, і плаття вечірні, чи дитячі, там, чи що там, і весільні сукні, такі жіночі одяг, але попри це, трошки туди, трошки туди. Ну, сижу я на роботі, от, наприклад, з восьмої ранку до дев'ятої вечора, до десятої, літом і ще довше. Ну, ну, а хоч якось.
Івано-франківські волонтери активно допомагають бійцям ще з літа минулого року. Періодично на Донбас відправляють транспорт із вантажем – продукти, військове спорядження, одяг, ліки. Тож про потреби українських силовиків на передовій дізнаються з перших уст.
Є можливість приїхати на блокпост, самим подивитися на потреби, самим подивитися, познайомитися з тими бійцями, які там є, побачити, чи то їм потрібно, чи то їм не потрібно. Тому воно йде адресна передача безпосередньо з рук в руки.
Завдяки волонтерам військові уже отримали теплу білизну, футболки, балаклави, камуфляж. Тепер куртки. Наразі швеї мають намір пошити півсотні спеціальних курток.
Тканина ніби так, якби воском спеціально оброблена, щоб вони не промокали. А особливості крою в чому полягають? В тому, що вона має бути вільна і має йти на верхній одяг, щоб вона ніде, ну, щоб не, щоб можна було рухатися в ній.
Якісь там кишені, оце особливо.
Киш... Ну так, кишеньків, як правило, тут багато не нашивається, бо її не можна багато прострочувати, бо чим більше строчок, тим більше дирок. Воно буде промокати. І воно так по, по мірі можливості, от капюшончик, так, щоб на каску такий більшенький трошки, щоб ніде не стягувало, щоб хлопцям було зручно.
Кажуть, буде таке армійське замовлення, готові шити побільше одностроїв. А ще попри одяг для бійців шиють і українські стяги. Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на вежі.